Який день? Стоп! Що? Матч збірної України? Україна проти Бельгії? В сьомій вечора? Вирішальний матч? Це точно буде вау. Ну що, усім доброго ранку. Опана! Ну що, друзі, всім привіт! З вами я, Crazy Blogger двадцять три, Crazy Blogger дві тисячі один. Всіх вітаю на своєму ранковому влозі. Матч збірної України проти Бельгії о сьомій вечора. Вирішальний матч для нашої збірної. Ну що, поїхали? Всім доброго ранку! Що, друзі, атмосферу ось таку створили. Що, погнали в наш день? Сьогодні у нас, як я вже сказав, досі немає світла. Таке буває вже в нас частенько літом, уявіть собі, але це повний треш. Але ось так, дякуючи такому приладу, ми можемо мати світло. Тому, люди, будь ласка, купуйте такі прилади, купуйте генератор і будьте з ними обережні, тому що безпека понад усе, як і Україна. Усі ранкові справи зробили, і що залишається далі? Напевно, ви здогадались, це зайти у Фіфа і пограти за улюблену збірну. Ну що, поїхали?
To a flying start is the goal at the beginning of any group stage. Match day one coming up at the European Championship. Which team will come storming out of the traps today? Stay with us on E A T V.
Я вже зайшов в Фіфа, зараз буду вибирати нашу збірну рідну і вперед, вперед до перемоги України, як то кажуть. Ось так виглядає аккаунт Фіфа. Подивіться, як все зроблено, як гарно. Все по українському стилі. Ну що, поїхали номеруватися?
Що, друзі, перший тайм Фіфа двадцять чотири завершено, поки що мінімальний рахунок програємо, але сподіваємось на краще. Вперед збірна, вперед Україна! Що, друзі, завершився матч мій Фіфа, на жаль, програли два один, але на останній хвилині забив Артем Довбик. Ось такий у мене результат. Але сподіваюсь, сьогодні буде інакше. два один в нашу користь. Слава Україні! Ну що, друзі, знову зробили атмосферу, все це добре, але тепер перейдемо до найважливішого. Сьогодні ми маємо максимально обіграти бельгійців. З будь-яким рахунком, але бажано у різницю м'ячів, через проблему з різницею м'ячів, ми маємо їх обіграти максимально, як я вже сказав, і щоб ми вийшли в топи. Або на друге місце потенційно, якщо, дай Бог, це якось вийде, або ж залишитися на третьому. Так що, перший варіант – це якщо ми обіграємо Бельгію, а Словакія виграє румунів, тоді ми можемо бути навіть на першому місці. Де-факто, але так. Головне не пропустити голів, наскільки я зрозумів, від бельгійців. Другий варіант – це якщо ми виграємо у бельгійців так само, або румуни, точніше румуни е, виграють у словаків, ми будемо на другому місці. А наступний варіант – це, ну, запасний, я би сказав, варіант, але все ж таки надія помирає останньою. Ми будемо, я сподіваюся, вони нас почують, наші козаки, наша збірна, тому що думки розділилися, одні люди захейтили збірну, інші кажуть, не треба хейтити, інші посередні, як я, що поки що не судять. Так, перша гра програш Румунії три нуль з таким крупним рахунком, це було дійсно дуже погано, тому є за що їх покарати, але вони постарались, хоч і один два, могли один три зробити, один чотири, або взагалі чотири нуль, три нуль, два нуль і так далі. Але це все фантазії, це вже минуло. Ідемо вперед. Отже, на третє місце ми подаємо за випадку, якщо ми граємо у нічию з бельгійцями, бажано без пропущених голів, і словаки та румуни так само грають в нічию. Тоді ми можемо вийти по різниці м'ячів, як третє, напевно, місце. Не знаю, насправді, на третє краще, але на третє місце ми точно можемо тоді вийти. Є варіант. Але нічия не гарантує нам вихід на третє місце. Можливо, навіть на четверте, тому що різниця пропущених і забитих м'ячів, на жаль.
А от якщо ми програємо Бельгії, найгірший варіант, ми програємо Бельгії, а словаки виграють у румунів, тоді, на жаль, нас чекає четверте місце. Ну, друзі, сподіваюсь, я вам внятно розказав. Якщо ні, перевіряйте цю інформацію на сайтах, в Гуглі, в інтернеті, або, можливо, у своїх знайомих, або у когось з професійних футболістів, можливо, хтось в цьому знається. Дякую, що ви поділили цей Strange Wired, мій міні-влог фаната збірної України перед важливим матчем. Підписуйтесь, ставте лайки, залишайте коментарі, і все буде Україна. Всім гарного дня! Віримо в збірну, віримо в перемогу. До зустрічі!